Ну а Бахмут стоїть. Попри те, що росіяни кидають на штурм міста колосальні ресурси та вже поклали під ним до 30 тисяч своїх солдатів і продовжують втрачати їх щодня, але ЗСУ боронять місто.
Засновник ПВК «Вагнер», судячи з його останніх заяв, вважає, що Кремль веде битву за Бахмут до останнього вагнерівця.
До того і йде. Збройні сили України мають потужну мотивацію, бо Бахмут є стратегічно важливим для України напрямком. Якщо ворог візьме місто, відкриється шлях на Краматорськ, Слов'янськ і далі.
Президент Зеленський каже, про оточення наших бійців у Бахмуті не йдеться. Але ситуація там уже сягла найвищого рівня напруження. Із деталями Дарина Добровольська.
Руїни замість житлових будинків, гуркіт артилерії, ворог б'є щохвилини. Бахмут нині найгарячіша точка фронту. Бої на околицях міста.
На околицях міста самого відбуваються бої вже безпосередньо в приватному секторі. Окупанти намагаються проходити хата за хатою і малими групами, тактикою малих груп, але їх безліч просто, намагаються просуватись. Просуватись їм не вдається, їх відбивають. Наші позиції вже як і в місті, так і на околиці. Навіть якщо в місцях, де вони просуваються, вони платять дуже, дуже високу ціну.
Бої там досягли найвищого рівня напруження, каже командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський. Цього тижня він був у Бахмуті, де нагородив українських захисників, які тримають оборону міста.
Героям слава, це вам слава. Тому що ви зараз там, де більше от немає точки, яка більш гаряча, ніж от біля Бахмута.
Росіяни кидають туди свої елітні підрозділи. Зокрема, найбільше там воюють з ЧВК «Вагнер», кишенькової армії Путіна, а ЗСУ розбивають їх.
Зараз у нас здебільшого вагнерівці валять з тої сторони. Є там кілька груп їхніх кадрових військових. Загалом тактика вона не змінилася, вони доходять там до групами до 10 людей, пересуваються просто на вдачу. Вижив, не вижив. Наші їх знищують, там ця група не виживає, йде наступна. Цю групу знищують, йде наступна.
Ситуація в найгарячішій точці фронту стала і основною темою на засіданні ставки Верховного головнокомандувача.
Я прямо поставив питання і командувачу Хортиці генералу Сирському, і главкому Залужному про те, якою вони бачать далі оборонну операцію на Бахмутському напрямку. Чи відійти, чи продовжувати оборону і посилюватися в місті. Обидва генерали відповіли не відходити і посилюватися.
За словами Зеленського, Бахмут дає один з найбільших результатів за час цієї війни і за час усієї битви за Донбас. Аналітики переконані, що українська оборона Бахмута залишається стратегічно обґрунтованою, адже вона не тільки знесилює противника, а й змінює хід війни.
І Бахмут, і Соледар відіграли визначну роль у зриві планів противника щодо Зимово-весняної кампанії. Про це вже можна говорити відверто. Противник змушений був відмовитися від своїх стратегічних планів, зосередившись на виконанні таких дуже обмежених локальних тактичних завдань. Це є визначним успіхом українських сил оборони і української держави, так, безумовно. Так, безумовно. Чи це створює передумови для нашого контрнаступу або наступу, якщо говорити правильніше? Так, безумовно, це створює. І саме в цьому полягає суть нашої бахмутської операції.
Хоча міністр оборони США Ллойд Остін схиляється до думки, що бої за Бахмут мають більше символічне значення, аніж стратегічне чи оперативне. Та в чому ж символізм?
Вони ж постійно говорять про те, що можуть влаштувати котел для українських військ. І вони концентруються на цьому. Чому? Тому що у них йде деморалізація в їхніх силах, і їм потрібна бодай якась перемога. А наша задача не давати стискати це кільце і взагалі в ідеалі його розтиснути, от, якщо вдасться насправді. І тоді, в принципі, вирівняти лінію фронту, відкинувши їхні позиції від Бахмуту.
Як довго триватимуть бої, залежатиме від того, скільки ще живої сили та техніки окупанти готові покласти задля того, аби вибороти собі бодай якусь, на їх думку, гучну перемогу. Хоча повномасштабна війна вже показала, на Росії втрати не рахують. Тільки під Бахмутом, за інформацією британської газети The Guardian, загинуло до 30 тисяч окупантів.
Ворог просто буде вмирати тут. Поки не зрозуміє, що треба залишити це місто українцям і тікати додому.
Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.